З початком холодів в області починає діяти заборона на вилов риби у місцях її зимування, повідомляють представники рибоохоронного патруля. Найбільша зимувальна яма в Запорізькій області розташована від греблі Дніпрогесу до охвістя острова Хортиця. Це ті глибокі ями на Дніпрі, куди мігрують річкові мешканці до весни. Там наявні всі необхідні умови для зимування: комфортна глибина, течія, температура, освітлення дна і не тільки. На цих ділянках протягом зимового періоду забороняється будь-яке рибальство, як промислове, так і любительське. Вилов може загрожувати засміченням зимувальних ям, масовому знищенню водних біоресурсів та поганим потомством навесні. За порушення цих норм передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.
Якщо правопорушник буде ловити вудкою на зимувальній ямі, його очікує протокол за частиною 3 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А саме це або попередження, якщо перший раз, або штраф від 34 до 170 гривень. Якщо громадянин здійснював вилов забороненими знаряддями лову, будь то сіткоснастні матеріали без дозволу на промисел, або електровудка, це заборонене знаряддя лову, або драч, передбачена відповідальність у вигляді штрафу від 340 до 680 гривень та відшкодування завданих рибному господарству збитків, в залежності від виду водних біоресурсів, але незалежно від їх розміру та ваги.